Прокуратура почала розслідування за фактом воєнного злочину, який скоїли військові Росії, обстрілявши Добропілля на Донеччині. Унаслідок атаки одинадцятеро людей загинули і ще тридцять поранені, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині дев'ять років. Нагадаю, армія держави-агресорки здійснила масовану комбіновану атаку на місто. Ворог бив ракетами «Іскандер-М», Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С» та Б П Л А «Герань-два» посеред містя зі щільною житловою забудовою. Росіяни поцілили по багатоквартирних будинках. У частині з них виникла пожежа. Остаточні наслідки атаки ворога на населений пункт ще встановлюються, зазначили у прокуратурі. Російське Міноборони звітує, що цієї ночі їхня П П О нібито знищила тридцять один український безпілотник, двадцять шість дронів долетіли до Краснодарського краю, три безпілотники зафіксували над Брянською областю та по одному над Ленінградською та Ярославською областями. Водночас журналіст Андрій Цаплієнко повідомляє, що у Брянській області атакований комбінат, який виробляє сухпайки для російської армії. Підприємство вразили шістьма реактивними дронами «Пекло». Вони влучили у виробниче приміщення та спричинили масштабну пожежу. Через загрозу вибухів місцевих мешканців довелося евакуйовувати.